Всім доброго здоров'я! Станом на тринадцяте червня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, проводить планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжують свою цілодобову роботу представники МАГАТЕ, які підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на ХАЕС виконуються без зауважень. Колектив Хмельницької АЕС, окрім основного завдання, наближає перемогу, донатить. За гроші кожного з колективу волонтерська група закуповує необхідні речі для наших захисників. На тижні, що минає, нам вдалося закупити спорядження, а також автомобільну техніку. Вантажний автомобіль, вантажний автомобіль типу бус, також квадроцикл. Техніка готується і найближчим часом буде передана нашим захисникам. Дякую кожному. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!